Шалом, це Славко. Тільки вночі добрався я до карт і можемо поговорити детально за ситуацію. Почнемо з напрямку Дворічна, Куп'янськ і туди далі аж до Серебрянського лісу спробуємо дійти. Що можна сказати головне? Європа може спати спокійно, тому що Вторая гвардейская танковая армия, первая вернее, ее вторая гвардейская мотострелковая дивизия і також решта дивізія сорок седьмая танковая, вони пеші по машинному штурмують українську оборону. Значить, НАТО може спати спокійно. Я б на місці НАТО тримав би цю війну, дотримав би цю армію на кордонах України так, як тільки міг би, всім ба. Бо як тільки вона звідси піде, як ви розумієте, з України, так НАТО і пісець. Ну що, район Дворічної, вони поширюються дещо повільно, на жаль, Вторая мотострелковая дивізія, слава, власне, ну, це одне з кращих з'єднань, але воно теж вичерпане піхотою і атакує оця от дорога Р сімдесят дев'ять, їх цікавить, тому що нібито Збройні Сили України використовують її там далі для евакуації, для подвезення. Але що ж вони далі на Білий Колодязь марширують? Ви можемо подивитися по цій карті. Ну от, добре, а куди ж вони? Дворічне, отут от наш героїчний Куп'янськ, оця дорога Р сімдесят дев'ять, а куди ж вони далі пруть? На білий, на білий, на Великий Бурлук, не знаю. Ну, це рокада. Принаймні обмежимося тим, що це рокада і що ідуть бойові дії за неї. Ось. Переповземо трохи. Кругляківка, бачите, сорок сьома танкова дивізія, пешая по машинному в районі Загризова. Бачите, свій причілок на річці Оскіл поширює, щоб, ймовірно, діяти далі за річку Оскіл. Ну, поки що я скажу так, українська оборона по цій лінії, якби отут Дворічному не перейшли вони, щоб там не казав Алмаз сто, що це мало що значить, але ви бачите, що вони змогли питати свій причілок за річкою і значно поширилися. Чим підважили, ну, ми говорили оборону туди на Білий Колодязь і оборони Куп'янська, але не настільки, щоб та ситуація стала, так би мовити, з Великоновосілківською. Як би це, я ще неологізма не вигадав, ну, щоб традиційний для українців мішок не постав через витягання москвинського фланга крила. Район Кругляківки, бачите, Загризів, так само сорок сьома діє пешая по машинному, ну, причілок розширюється. Дивимося далі. Отут Зелений Гай, значить, так само діє Четвертая гвардейская танковая дивизия, пешая по машинному, і коли нам кажуть, що вони прорвуться, а ви подивіться, як вони прориваються. Котрі вже пам'ятаєте, ну, я думаю, хто мене дивився двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого року, той пам'ятає ці номера частин. Це просування, нарешті наш брат Жоміні де Вест відновив свій інтерес до Східного театру воєнних дій. Він як Бісмарк, він повернувся, щоб поговорити з нами. Третя мотоциклу. І тут от, ну, зараз будемо переходити на наступну ділянку. Район Борової ми з вами оцінили. Ну що, треба сказати, лінія оборони тримається, і якби, о, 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 бачите, що значить, от нет гвоздя у подкові, це називається подкова упала. Допустили тероборонівців, десь вони пішли з цих двох бугрів на Дворічний, і трошки ви бачите, які наслідки. Натомість тут от прогризли, я скажу, уперто дійшли до української оборони на тому березі річки Оскіл, все-таки як предполья протрималося, це я скажу дуже у приклад упорної оборони, знову ж таки, оця от доро-, шлях, який рокадний. Невже він так сильно використовується українцями під вогнем і вже перекритий? Невже він таке значення має, оцей мостовий причілок? Хай мені відповідають, може, ті, хто ближче знайомим з цим напрямком, бо ми все-таки бачимо карти, а не бачимо війни за ними. Ну що, тут, в принципі, все нормально. Так, що це у нас? Терни, Колодязі, Зарічне. О, Іванівка. Ось Іванівка, Колодязі. Ви знаєте, що теж сто сорок четверту дивізію ми вже не раз говорили. Це південніший напрямок в Тернах. Все-таки добре, що воно в Тернах на отсюди от, на східному березі поширюється. Ви бачите, їм все-таки потрібно поширитися, щоб, ймовірно, діяти сюди, от, витіснити українців Білогорка, Зарічна, Торське на Лиманському напрямку. Ну, поки що, бачите, контрудари з району Колодязя. Тут непевні були розмови, і двадцятого бачу якихось диверсантів. Ну, коротше, на цьому, на цій ділянці найбільш неприємною була ситуація в районі Колодязя з відпертям українських контрударів. Що я хотів сказати з нагоди отих от синіх стрілок, що нема в нас стільки піхоти, щоб контрударять. Ви розумієте, в чому проблема? Що проблема нашої більш пасивної оборони що рано чи пізно противник просунеться. І тут можна сказати, можна дивуватися, наскільки повільно він просувається, хоча я скажу, що все-таки він з Іванівки зміг на Колодязі. Ну, побачимо, що з цього буде. Цей успіх противника не означає, як би це сказати, неуспіху і загрози поразки Збройних сил України. Вон, ну, їм просто противнику вони не вистачає мобільності. Все-таки от вони просто хочуть витіснити сюди за лінію ставків і далі сюди. От тут район по Северському Донцу тримаються оці от удари противника. Северського Донца, хто у них тут от направлення запад, ось воно поки що безуспішно на цьому напрямку, поки що дії противника, воно безуспішне, і те, що нам говорять за цей от район Торського, теж, в принципі, за українцями. Це я чого все це підняв. Хотілося поговорити за Велику Новосілку і, мабуть, зараз поговоримо, дочекайтеся другого сюжету. Бай, зараз викладу.